Всім вітання. Сьогодні друге червня. Тут стоїть шестирамник, розділений на дві частини, і в ньому облітуються дві матки. І що помітив? Тут є ось льоток основний, і збоку є отакий от для дощечки, щоб закривати нижню вентиляцію. І сьогодні замітив, що на дні сидить матка. Там вона мала залетіти в льоточок, а залетіла сюди. І ось тут сидять всі бджілки, вон її гріють. Зараз ми піднімемо дно і перекинемо її вже в її відділ. Потрібно якось буде прикривати ці е, щілини для того, щоб матки сюди не залітали. Тому що така ситуація вже трапляється раз, мабуть, третій. Щойно з одного вулика також перекинув маточку, бо залетіла на дно. І зараз тут також така ж ситуація.